Так, так, я шопоголік, і це знову посилка з Кореї. Там буквально усе, що я дуже хочу спробувати. Ну що, поїхали. І перше це крем зі скваланом. Він мені так сподобався, що я замовила ще один, і до того ж була класна знижка. А про цей крем не чув, напевно, тільки лінивий. І я піддалась на пропаганду і також замовила. Дуже цікаво, чи справді він такий крутий. Хто вже пробував, як вам. А це, мені здається, бестселер Тіктоку, сироватка від Anua з ніацинамідом. Не знаю, чим вона краще за ті, що в мене вже є, але я не можу не протестувати. А це бальзам для губ від Torriden. Я на нього такий відгук бачила, що він має бути точно не гірше мого улюбленого від Frudia, а то навіть і краще. Смак у нього якийсь гидкий і знайомий, мені здається, що це вазелін. Але подивимось, наскільки він буде зволожувати губи. Про цей крем під очі я теж бачила якісь нереальні відгуки, що він має створити магію і прибрати і синці, і зморшки. Текстура у нього доволі звичайна, тому прям цікаво, чи буде він працювати. Цей гель для брів обіцяє фіксувати мої неслухняні брови діда в нормальний стан. Нічого про нього раніше не чула, замовляла лише по відгукам. Подивимось, чи справді втримає мої брови. І останнє – це сироватка, заради якої я робила це замовлення. Це новинка, і на неї ще мало відгуків, тому мені особливо цікаво її протестувати. До речі, спікули в цій сироватці прям видно, але на руці вони не дуже сильно відчуваються. З трьох сироваток цієї серії я обрала для себе саме з ніацинамідом і вже не терпиться її тестувати. А сумарно на цій посилці я зекономила майже тисячу триста гривень, і це не враховуючи сироватку від Skin тисяча чотири, тому що в Україні вона не продається. Пишіть в коментарях, на що перше зробити відгук.